Я не знаю, я не знаю, что нужно делать. Я не знаю, что нужно делать нашим политикам, тем политикам. Я знаю только одно, что люди, остановите эту войну. Остановите эту войну.
Вікно на балкон. Такий здоровий-здоровий огонь і хлопок сильний. І стекла почули, сиплються. Я вискочила бігом у коридор, присіла, а чоловік уже із кімнати виповзав у коридор, кричить мені: лягай бігом.
Е, Як я дізналась, е, я сиділа, працювала на Кіквідзе, е, почула, ну, думаю, ну, вибух, як завжди, десь прилетіло.
Полягали, лежали, а тоді у кухні пробило дирку у стіні і стало із кухні клубом дим іти в коридор.
Потім знову третій, четвертий. Далі я вже не рахувала скільки. В нас світло перемкнуло.
То чоловік каже: давай бігом хватай одежу і будемо бігти.
Я почала швидко збиратися.
Ну, обично такі люди, пенсіонери були, то були вдома були. А такі,
Вже з сусідніх домів насходились, то вже було дуже багато людей.
да.
По обіді до нас почали надходити масово дзвінки про збиття ракет і потрапляння їх в житловий будинок. Зараз ми перебуваємо на одній із локацій, це Печерський район столиці. Ракета потрапила, адже її уламки потрапили в житловий будинок п'ятиповерховий, а саме в стіну, фасад між другим та третім поверхом. Сталося часткове руйнування, тобто ну, там незначне. І також з послідуючим горінням. Відразу ж наші рятувальники приступили до гасіння пожежі. Вже пожежу ліквідовано. На жаль, під час пошуково-рятувальних робіт було знайдено тіло людини, поки що стать та вік з'ясовується.